Мені не потрібно, у мене є хлопець.
Гарного дня. А як може бути гарний день, коли у тебе немає хлопця? Поїхала до мене? Бронюй квитки. На Київ.
А гроші?
А я що?
Половину.
А Сігма не дає гроші. Ти лижеш за айслате? Я хотів страпон собі на день народження. Ми по бартеру да, забираємо пеніс. П'ют на камеру. Только долбоебы и вот это. Чат, за ваше здоров'я і за моє очко. Девчоночки!
Ой. Ой, джентльмен.
Дівчата, я дуже красивий сьогодні, можете сфоткати мене. Сфоткати. Ти їбанутий, дурачок. Пошов ти нахуй, червячок. Якщо дівчина робить тридцять присідань, купую їй каву.
Айс лате можна.
Айслати люблять люди? Айслата — це повна хуйня.
Ну зараз літо.
Хто п'є айслати? На, чат, напишіть плюс, хто п'є айслати.
Я.
Я відпишусь від вас. А, ні, я не... Я передумаю, я подумаю, нормально така айслата, прикольно. Якщо багато людей напише плюс в чат, я скажу, да, це, блін, очень смачно.
Я лежу за айс лате, я також.
Що? Хто лиже за айслати? Ти лижеш за айслати? Мужики, пропоную. Якщо зараз хтось з вас присідає, ой, блядь, віджимається тридцять раз, купляю пиво. тридцять раз всього лиш. А що хочеш? Айслате. Фанта.
Реально.
Кодеїновий сиропчик.
Здоровий двіж.
Якщо дойобуватися хтось буде прям сильно, я буду казати, типи перець. Типи перець. Але коли типи будуть мене вже піздити, я такий: типи, давайте завтра зустрінемось, я буду з перцем і тоді вже поговоримо. У нас два варіанти. Або ми сьогодні ультраінтелігентні мальчики такі, підходимо, знайомимося з дівчатами, або ми сьогодні ультразабівні типи, які в кажанках ходять, байкери, рокери, і ми піздім їбальники іменно.
Огляд на наш е, образ.
Образ?
Так. Аутфіт.
Без образ, братики. Без образ, будь ласка.
Угу.
Побіг. Давай щас йому запропонуємо присідати п'ятдесят раз за...
Ти що, він же працює. Він же він з дітьми працює.
Він працює ти?
Ти що? Ти просто підвер...
Вадим.
підвергаєш.
Ну, по ньому, до речі, видно, так.
Oh, fuck.
Oh, shit, man! Дівчата, хочете купити рожевий iPhone п'ятнадцять на терабайт?
Да.
Да? Якраз у вас, покажіть, які у вас айфони.
Тринадцятий рожевий. Одинадцятий.
Вот, вам треба оновка. Давай, доставай.
І що?
Доставай, доставай. Обмін. Ви нам свій телефон, а ми вам оцей. Новий.
Ви ж сказали купити.
А, ну докиньте ще пару тисяч, якщо можете.
Пару доларів.
Дивіться, який красивий.
Ну, красиво. Трохи не до пару тисяч. Ну, в мене всього сто двадцять гривень.
Да, ну, що це там мало.
Діма, не продавай мій телефон.
Не, убирай уже вот этот вот код до доступа, убирай все нахуй. Я продаю.
Ти будеш? Є гроші?
Да, ні, немає.
Айс лате хочеш?
Да.
Да? тридцять раз отжимаєшся.
Ну я не вмію.
Присідаєш. За айс лате.
Не вмію, не вмію.
Присідати не вмієш?
Ну вмію, але не хочу.
Ми не будемо дивитися, ми, ми розвернемось.
Ну, не, не на камеру, я
Ну ми розвернемось. Разом з камерою розвернемось.
Отак.
тридцять раз і я купляю айс лате.
Отак розвернемось.
Ти розумієш, що в житті буває дуже багато якихось шансів, які ми упускаємо, і ти зараз один з них упускаєш.
Ну і нічого страшного.
А мене ж не диряє.
Підходиш до дівчини, у якої є пляшка з водою, і кажеш, це у вас, звісно, не свята водичка, ви, звісно, не Єва, але я би міг дати вам своє ребро. Во, йдеш, давай. Ребро якраз класичний про байкерська, байкерська історія про ребра. Сломані, ну, наверное.
А мене ж не диряє.
Дівчата, я вибачаюсь, можна у вас хлібнути трошечки кави, бо мальчик не настроївся, йому треба трошечки ковтнути.
У нас не кофе.
А йому не важливо. Просто треба трошечки настроїтися йому.
Можете допивать.
Да, да? Дякую.
Да, только она алкогольная, я не уверена, что
Ой, а мені нема вісімнадцять. А мене ж не диряє. Стоп, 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 стоп. Лук дифузена. Ай, кавалер, кавалерище. Було.
Ідемо попросимо по бартеру нам зараз що-то. Ну, типа рекламу делаем і по, і по бартеру. Жорсткий бартер. Свій, свій.
О, Дім, ти хотів собі пісюрів на день народження?
Ні, я хотів не мильний, я хотів страпон собі на день народження. А цим сильно не поїбешся в жопу. Ну, пекти сильно буде просто, поняв?
Ну, що, помиєшся заодно.
Ні, я, при... я от предпочитаю митися після анального акта, а не во время. Но таким, мені здається, сильно не помиєшся.
А.
Прям.
Так, ну, типу, можна і той, і той. Ну, типу.
Давай ти спробуєш на собі, давай ти візьмеш.
Але про- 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 проблема мильного в тому, що він з часом буде зменшуватись.
А ви його купуєте якраз, да? А вам для...
Вас послушали и думаем, точно надо.
Для анального чи...
Для анального, конечно.
Да?
Да, конечно.
Просто, Дім, проблема в тому, що з кожним разом від.
А вкусніше буде?
Конечно.
Все, понял.
Да? Тоді фруктовий?
Привіт, привіт, хлопці.
Чи вони всі тут?
А мені я не знаю, чи можна показувати, блядь.
А.
Ну я не уверен. Ну це мило, але. Гель для головного члена сім'ї. двісті двадцять п'ять гривень. А мій хуйок не переб'ється за двісті двадцять п'ять гривень? Гелем для душу буду митися, дякую. Мені по бартеру дадуть що-то чи ні, я не розумію. По, по бартеру пеніс можна мені щас? Я вибачаюсь. А ви тут працюєте? А можна мені по бартеру футболочку?
Це не я вирішую.
З ким треба поговорити? Я, я, я серйозна людина, я з усіма поговорю.
Я можу візитку дати.
Давайте. Буду. Ми по бартеру, да, забираємо пеніс.
Большой или маленький?
Большой, конечно, ну що таке питання дурне.
Співпраця там все, можете там на сайті домовитись.
Да? Все, дякую. А мені буде абонемент, якщо зі мною будуть співпрацювати, от пару пенісів безкоштовно.
А я не знаю. <laughs> Я думаю, навряд чи.
А вам не, не дають таке?
А-а.
А ви хотіли?
Мені не потрібно, в мене є хлопець.
Друг з'їбався. Де він, блядь?
Що ти ти знаєш? Бля, больная, що, сука. Мені дали співпраця.
Що це?
Я щас дзвоню і кажу: резинових дилдаков мне п'ять, і я работаю у вас.
А мене ж не диряві.
Ми зараз маємо, враховуючи, що стрім називається «Джентльмени», ми зараз беремо і знайомимося красиво, прям вижимаємо всю джентльменську енергію з себе. Хлопці, стой, блядь.
Фу, блядь.
Так, хлопці, поможіть цьому полупокеру познайомитися з дівчиною.
Я, я, я дуже соромлюсь.
Вибирай. Вибирай. Тобі вже даже пропонують вибирати. Мужики, що це? Ми в борделі?
Я не знаю.
Ми просто не місні.
Всегда какая-то подстава просто.
Звідки ви?
А, вы... вы...
Ми е, Тернопільська область.
Тернопільська.
Дівчата, скільки вам років?
Нам по шістнадцять. шістнадцять, да.
Покушай. Ти якраз пити хотів.
Это, это мой лед, кстати.
Да?
Это мой лед.
Заебись. Ти уверен, що це твій льод?
А, там?
М.
Там нет.
То есть оце не твій льод.
Оце не мій. Це не мій. Оце? Оце. Це мій.
Вийшов тип такий луком викликає довіру.
Я? Отакий? Ну, якби поїхала до мене?
Тернопіль?
Бронюй квитки.
А гроші? Гро- Пол- половину ви.
А я що? А Сігма не дає гроші. Зустрінемося в Луцьку, чи в Тернополі, чи в, в Тернопільській медакадемії.
В Рівному. А мене ж не диряві.
А что вы снимаете?
Що ми знімаємо?
Стріми.
А, классно.
Тиктоки. Да.
Класс. А со мной снимите.
Ні. Ну, де зараз таким крутим?
Э, это я взяла.
А, пожалуйста, делись.
С самого начала был звездой. С рождения.
Так вы знаете, вы знаете, э, он тоже стримит.
Хуй.
Не знаете?
Не.
Ай, блин.
Да?
Да.
Днем.
Э, мы с вами кушаем.
На.
Мы с вами.
Чат, біжим.
Азот! Блядь, ты с чем же я в кінці висрав? Прям перед этой, перед женщиной Макдональдс заминирован, блядь.
Що, ні?
Сука, там...
Блядь, зараз у нас піду поліцію.
Тут у тебе випадає та хуйня, я... і ти не можеш вибіжати швидко, я кажу, Макдональдс заминирован, вона така: чего, блядь?
А мене ж не диряві.
Пьют на камеру только долбоебы и вот это. Офіціант, чотириста грам водки, два бокала пива, будь ласка. Це тіктонік чи це тікток?
Квай, лайк. Ща, Діма мене розбив на пи- ну, на пиво мене, ну.
Я тебе... Ха! Я тебе розумно пиво це називається, братик. Садись. Чат, за ваше здоров'я і за моє очко. А. Очень жарко в куртці в оцій, типу, ну я прям весь потний, я якщо зараз зніму, у мене все тіло буде сексуальне. Тому я це зроблю.
І під такий музончик.
У нас теж не жарко зараз. Ох, ця Одеса, чому в Півтаві холодно? А ти бери і їдь в Одесу. Якщо хочеться жарко, коло мене завжди жарко.
І це тільки пару ковтків пива.
А це і без пива було. А це буде ультра по-уєбанськи, типу, отак от, знаєш, строїть глазки дівчинки, щоб вона така: давай, давай, ми півком угощаємо. Хоча якби ми, блядь, могли угостити.
Давай, їба.
Я ж угощать не можу.
Нашим.
А.
А ну иди сюда. Сербани.
Девчоночки!
Плюньте туда, плюнь.
Ебать, мене порвало, сука. Не, реально, вот согласен, да, що п'ють на камеру только быдланы ебані.
Да, ебучий. Дай Бог здоров'я.
За їх здоров'я?
Дай Бог здоров'я.
Да. Взагалі, от поняв, я не розумію людей з залежностями нікотиновими оцими.
Ви пишете, купіть комусь пиво. А де гроші, блядь? Діма все купив за мій рахунок. А мене ж не диряють.
Трошечки падає, це мій ну, член. Давай будемо об'єктивно. А бітрейт нормальний.
Це діти, блін.
Так е, це анатомічна назва, що не так? Пе, давай так, пеніс. Статевий орган чоловіка. Пеніс. Окей?